І для того, щоб все, воно вже в мене війшло не то. Добрий день, добрий день, я олень. Це можна буде просто потім змонтувати таке відео, типу для своїх, знаєш. Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тунельний синдром та його профілактику. Дуже часто до мене звертаються пацієнти з цим синдромом, і основним симптомом цієї проблеми є затерпання пальців. Для того, щоб запобігти і усунути цю проблему, маю декілька порад для вас. Перше – це є вибір ергономічної мишки. Що я саме маю на увазі? Дуже часто працівники IT-сфери використовують ось такі мишки, типу безпровідна, провідна, або навіть той самий тачпад на ноутбуці. Вони є небезпечними чому? Тому що коли ми тримаємо нашу руку на ноутбуці, йде перетискання зап'ястя. І це може сприяти розвитку тунельного синдрому. Далі. Це є правильна та неправильна посадка за робочим місцем. Що я маю на увазі? Ваша голова, ваші очі повинні бути на рівні монітору. Друге, ви повинні сидіти рівно, лікті мають бути зігнутими 90 градусів на рівні з ноутбуком. Третє, вам часто потрібно робити зарядку. Зарядку не звичайну, а для наших пальчиків та верхніх кінцівок. Для того, щоб розслабляти м'яз, розслабляти наші нерви і щоб не було постійного перетискання наших нервів. Отже, перша вправа – це в нас буде розтягування зап'ястка. Просто максимально витягуєте вашу верхню кінцівку, затискаєте пальчики і тримаєте 10-15 секунд. Повторювати таке потрібно 10 разів. Робіть це часто для того, щоб розвантажувати вашу руку. Друга вправа – це стискання м'ячиків. Робите 10-15 разів, тримаєте 2-3 секунди. Це для того, щоб покращити силу м'язів ваших рук. І третє – обертання кисті. В різні сторони. Чому це все є важливим? Насправді ця проблема зараз зустрічається дуже часто, і люди нехтують цим, і такі випадки призводять до оперативних хірургічних втручань. Тому, якщо у вас є перші ознаки тунельного синдрому, тобто у вас вже є якесь мінімальне затерпання верхніх кінцівок, рекомендую вам звернутися до лікаря-невролога або до лікаря ФРМ, який призначить вам план лікування в разі підтвердження діагнозу і скерує на реабілітацію, тобто до фізичного терапевта та ерготерапевта. І ми, відповідно, з цією мультидисциплінарною командою подбаємо про ваше здоров'я та покращення вашого самопочуття. І є ще хороший бонус. При умові, якщо у вас є декларація з сімейним лікарем, він може скерувати до нас на реабілітацію. Це буде абсолютно безкоштовно, мінімум 14 днів. Тому з нетерпінням вас чекаємо та бажаємо вам міцного здоров'я.